Історик-правник Sergiy Berendieiev пригадує насправді чимало завершень збройних конфліктів переговорами.
Таких протягом історії війн було дуже багато, але наслідки цих перемовин подальші були для цих країн різні. Однією з таких перших і ключових подій це була 30-літня війна 1618-48 років. Чому я її саме виділяю? Тому що конфлікт був довгий час, і фактично він став першою подією, коли велика кількість європейських країн вирішила його за допомогою дипломатії. В принципі, цю подію вважають як першою таким спробою встановити міжнародні відносини і створити колективну систему безпеки.
Адже мета мирної угоди полягає не лише в тому, щоб припинити бойові дії, але й в тому, щоб створити систему безпеки, яка унеможливить поновлення війни.
Можемо побачити, скільки вже разів укладалося перемир'я в секторі газу, скільки укладалося між Іраном і Ізраїлем, але це не вирішує сутність даного конфлікту. Або, знову ж таки, коли ще в 90-х роках був так званий там війна в Боснії після розпаду Югославії, там аналогічно укладалися так звані Дейтонські угоди, де в кінцевому випадку була визнана як незалежна держава Боснія з автономними утвореннями, то перед цим там було понад 30 різноманітних зустрічей, перемовин, отаких робочих груп. Тобто це дуже довготривалий процес.
Тоді США та НАТО вдалися до авіаударів проти сербських позицій, змусивши їх сісти за стіл. Ці перемовини тривали 21 день у закритому форматі з постійним тиском і вимогою компромісу. У результаті сторони погодилися поділити країну на дві автономні частини. Перша світова війна теж завершилась перемовинами.
Проблема Першої світової війни, там було так зване Комп'єнське перемир'я. І під час Комп'єнського перемир'я проблема полягала в тому, що вони домовились просто про те, що вони припиняють бойові дії. Але надалі Німеччина отримала просто кабальний і принизливий Версальський договір, де в неї нічого не запитали, її просто зробили фактично єдиною винуватицею в Першій світовій війні, і вона фактично одна несла за це відповідальність.
У той час для французів та британців це було справедливою карою, для німців – приниженням, адже їм заборонили мати сильну армію, відібрали території та нав'язали репарації. Багато істориків вважають це ґрунтом, на якому виріс нацизм. Росія – та країна, яка часто починала війни і часто сідала за стіл переговорів.
Перша чеченська війна в 94-96 роках, де Росія фактично зазнала поразки, були підписані Хасавюртські угоди, за яким Росія повинна була залишити територію Чечні, вона фактично ставала автономною повністю Державою. Але тільки Росія накопичила сили, в 99-му році вона розпочала другу чеченську війну.
Одна з останніх війн Росії – це російсько-грузинська війна у 2008-му. Росія здійснила акт агресії проти Грузії і вже фактично контролювала Південну Осетію, а Грузія була виснажена. Втрутився Європейський Союз. Президент Франції Ніколя Саркозі прилетів у Москву та Тбілісі і вибив так званий план Саркозі. Бойові дії припинились завдяки саме перемовинам, але Росія так і не вивела війська з Осетії й Абхазії. Для Грузії це залишилось відкритою раною.
Тому тут, як то кажуть, які б угоди не були підписані, ти повинен або мати сильну свою позицію, або мати сильну систему колективної безпеки.